Божі слова на кожен день. Після того, як з'явилася правда про Ісуса, який став плоттю, люди повірили, що на небесах є не тільки Отець, а й Син і навіть Дух. Це загально прийняте уявлення, якого дотримується людина, що на небесах є такий Бог. Триєдиний Бог, який є Отець, Син і Святий Дух. У всього людства є такі уявлення. Бог – єдиний Бог, але складається з трьох частин, які всі ті, хто глибоко вкоренився в загально прийнятих уявленнях, вважають Отцем, Сином і Святим Духом. Тільки всі ті три частини, які утворюють одне ціле, є від Бога. Без Святого Отця Бог не був би цілісним. Подібно до цього, Бог не був би цілісним без Сина або Святого Духа. За їхніми уявленнями вони вірять, що ані Отець окремо, ані Син окремо не можуть вважатися Богом. Тільки Отець, Син і Святий Дух разом можуть вважатися самим Богом. Зараз усі релігійні віруючі і навіть кожен послідовник серед вас має таке вірування. Проте, що стосується того, чи правильне це вірування, цього ніхто не може пояснити, тому що ви завжди перебуваєте в тумані замішання щодо питань про самого Бога. Хоча це є переконаннями, ви не знаєте, правильні вони чи неправильні, тому що ви занадто тяжко заразилися релігійними уявленнями. Ви занадто глибоко прийняли ці традиційні релігійні погляди, і ця отрута просочилася занадто глибоко у вас. Отже, і в цьому питанні ви піддалися цьому згубному впливу, бо триєдиного Бога просто не існує. Тобто трійці Отця, Сина і Святого Духа просто не існує. Усе це загально прийняті людські уявлення і помилкові вірування людини.
Протягом багатьох століть люди вірили в цю трійцю, створену на основі уявлень у свідомості людини, сфабриковану людиною і ніколи раніше не бачену людиною. Протягом цих багатьох років було багато тлумачів Біблії, які пояснювали справжнє значення Трійці. Але такі пояснення триєдиного Бога, як трьох різних єдиносущних осіб, були невизначеними і неясними, і всі люди збиті з пантелику цією структурою Бога. Жодна велика людина ніколи не була в змозі запропонувати вичерпне пояснення. Більшість пояснень проходять перевірку в плані міркувань і на папері, але жодна людина не має цілковито чіткого розуміння їхнього значення. Це відбувається тому, що цієї великої трійці, яку людина тримає в серці, просто не існує. Бо ніхто ніколи не бачив справжнього лику Божого, і нікому не пощастило піднятися в оселю Бога для відвідин, щоб дослідити, які предмети присутні в тому місці, де знаходиться Бог, щоб точно визначити, скільки десятків тисяч або сотень мільйонів поколінь знаходяться в домі Божому, або вивчити, зі скількох саме частин складається притаманна Богові структура. Що необхідно вивчити головним чином, так це наступне. Період Отця і Сина, а також Святого Духа. Відповідна зовнішність кожної з осіб. Як саме вони розділилися і як вийшло, що вони є одним цілим. На жаль, за всі ці довгі роки жодна людина не змогла визначити правду цих питань. Усі вони просто будують здогадки, бо жодна людина ніколи не підносилася на небеса з візитом і не поверталася зі звітом про вивчення для всього людства, щоб повідомити про правду суті справи всім тим палким і побожним релігійним вірянам, яких хвилює питання Трійці. Звичайно, не можна покладати провину на людину за формування таких уявлень, бо чому Єгова Отець не дозволив Ісусу Синові супроводжувати Його, коли Він створив людство?
Якби на початку всі використовували ім'я Єгова, це було б краще. Якщо потрібно покласти на когось провину, нехай вона буде покладена на короткочасну помилку Бога Єгови, який не викликав Сина і Святого Духа до себе під час творіння, а радше виконав свою роботу самотужки. Якби всі вони працювали одночасно, хіба вони не стали б єдиним цілим? Якби з самого початку і до кінця існувало тільки ім'я Єгова, а не ім'я Ісус із періоду благодаті, або якби його тоді все ще називали б Єговою, то хіба Бог не був би позбавлений страждань через цей поділ з боку людства? Звичайно, Єгову не можна звинувачувати у всьому цьому. Якщо провина повинна бути покладена на когось, нехай вона буде покладена на Святого Духа, який протягом тисячоліть продовжував свою роботу під іменем Єгови, Ісуса і навіть Святого Духа, одурманюючи і збиваючи з пантелику людину так, що вона не могла точно знати, хто такий Бог. Якби сам Святий Дух діяв без форми або образу, і більше того, без такого імені, як Ісус, і людина не могла б ні доторкнутися до Нього, ні побачити Його, тільки чуючи звуки грому, то хіба така робота не принесла б більше користі людству? Тож що можна зробити зараз? Людські уявлення накопичилися і стали високими, як гора, і широкими, як море, до такої міри, що Бог сьогоднішнього дня більше не може їх виносити і знаходиться в повній розгубленості. У минулому, коли були тільки Єгова, Ісус і між ними Святий Дух, людина вже була в розгубленості щодо того, як впоратися, а тепер з'явився ще й Всемогутній, який, як кажуть, теж є частиною Бога. Хто знає, хто він такий і в якій особі Трійці він був змішаний або прихований протягом скількох би то не було років? Як може людина винести це? Одного триєдиного Бога було достатньо, щоб людині потрібно було ціле життя для пояснення цього. Але тепер є один Бог у чотирьох іпостасях. Як це можна пояснити? Ти це можеш пояснити?
Брати і сестри, як ви вірили в такого Бога до цього дня? Я знімаю перед вами свого капелюха. Триєдиного Бога вже було більш ніж достатньо, щоб винести. Як ви могли продовжувати мати таку непохитну віру в цього єдиного Бога в чотирьох іпостасях? Вас настійно просили схаменутися, але ви відмовляєтеся. Як незбагненно! Ви просто таки дивуєте. Людина дійсно може піти так далеко, щоб повірити в чотирьох богів і не перейматися через це. Ви не думаєте, що це чудо? Дивлячись на вас, ніхто б і гадки не мав, що ви здатні сотворити таке велике диво. Дозвольте мені сказати вам, що насправді триєдиний Бог не існує ніде в цьому всесвіті. У Бога немає ні Отця, ні Сина, і тим більше не існує концепції, згідно з якою Отець і Син спільно використовують Святого Духа як інструмент. Усе це є найбільшою помилкою у цьому світі, і цього просто не існує. Проте навіть така помилка має своє походження і не є цілком безпідставною, бо ваші уми не такі прості, і ваші думки не позбавлені глузду. Радше, вони цілком доречні і винахідливі, настільки, що неприступні навіть для сатани. Шкода, що всі ці думки є помилками і просто не відповідають дійсності. Ви взагалі не бачили справжньої правди. Ви просто будуєте здогадки і уявляєте, а потім фабрикуєте все це в історію, щоб обманним шляхом завоювати довіру інших і домогтися панування над найбільш простацькими людьми без розуму чи розсудливості, щоб вони повірили у ваші великі і відомі експертні вчення. Чи це істина? Хіба це та дорога життя, яку повинна прийняти людина? Все це нісенітниця. Жодне слово не є доречним. Протягом усіх цих багатьох років Бог був розколотий вами таким чином, розколюючись на все тонші й тонші частини з кожним поколінням до такої міри, що один Бог був відкрито розколотий на трьох богів.
І тепер для людини просто неможливо воз'єднати Бога в єдине ціле, тому що ви розділили його на занадто багато частин. Якби не моя своєчасна робота, до того, як стало б занадто пізно, важко сказати, як довго ви б нахабно продовжували діяти у такий спосіб. Якщо ви продовжуєте розділяти Бога таким чином, як він може все ще бути вашим Богом? Ви б усе ще впізнали Бога? Ви б усе ще відшукали своє походження? Якби я прибув трохи пізніше, цілком імовірно, що ви відправили б Отця і Сина, Єгову та Ісуса, назад в Ізраїль і заявили, що ви самі є частиною Бога. На щастя, зараз тривають останні дні. Нарешті цей день, якого я так довго чекав, настав. І тільки після того, як я виконав цей етап роботи своїми власними руками, розділення вами самого Бога було зупинено. Якби цього не сталося, ви б пішли ще далі, навіть помістивши всіх бісів серед вас на ваші столи для поклоніння. Це ваша вигадка. Це ваш засіб для розколу Бога. Чи будете ви продовжувати чинити так зараз? Дозвольте запитати вас, скільки існує богів? Який Бог принесе вам спасіння? Першому Богові, другому чи третьому ви завжди молитеся. У якого ви постійно вірите? Це Отець, чи Син, чи це Дух? Скажи мені, в кого саме ти віриш? Хоча з кожним вашим словом ви говорите, що вірите в Бога, те, у що ви насправді вірите, це ваш власний мозок. Ви просто не маєте Бога у ваших серцях. І все ж у ваших умах є низка таких трійць. Ви не згодні?